Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Станом на сьогодні маємо інформацію про те, що кораблів окупантів в Чорному морі немає вже п'ятий день, в Азовському морі цей рахунок йде на місяці. І боягузливість російського флоту можна пояснити лише одним – впливом української крилатої ракети «Нептун», нова версія якої може вражати цілі на відстані тисяча кілометрів. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. І от, за його словами, «Нептун» вже вплинув на перебіг бойових дій. Головним моментом, запевнив Дмитро Плетенчук, є навіть не технічні характеристики, а перелік цілей і можливостей цієї ракетної системи. Якщо від початку це була фактично лише протикорабельна ракета, то зараз вона працює вже в режимі ураження і наземних цілей. А новий радіус покращеної версії – тисяча кілометрів, і він говорить сам за себе. А от що відбувається на фронті та на основних ділянках фронту, де окупанти продовжують штурмувати українські позиції, і головне, чи змінюють окупанти наразі тактику, про все це будемо говорити з Володимиром Назаренко, це офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» ен ге у, який вже на зв'язку зі студією. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Я своєю чергою дякую вам, що ви, попри те, що бороните наші землі, також знаходите завжди можливість долучатися до прямих ефірів, щоб бути ближче до українців, щоб налагоджувати ось цю комунікацію між нами в тилу і вами на фронті. І перш ніж ми з вами перейдемо до обговорення, власне, ситуації на фронті і на тих ділянках, де тримає оборону бригада «Рубіж», я хочу зараз нагадати про збір бригади «Рубіж», важливий збір, і от ми дамо на нього посилання. Зараз всі, хто нас дивляться, бачать ку ар-код на своїх екранах. Тут все просто. Потрібно піднести гаджет, відсканувати цей ку ар-код, перейти за посиланням і задонатити будь-яку посильну суму на ваш збір. Я впевнена, що українці розпочинають новий інформаційний тиждень нашої з вами боротьби правильно, з донатів на потреби Сил оборони. Тому всі, хто нас зараз дивиться, прошу, долучайтеся до збору. Маленьких донатів не буває. Ну а про те, наскільки важливі зараз окопні реби, ви знаєте, але ми зараз пана Володимира попросимо ще раз нагадати. Пане Володимире, давайте тоді зі збору розпочнемо. Збираєте на окопні реби для бригади «Рубіж». Буквально кілька слів, щоб українці розуміли, як вони зараз сильно потрібні на фронті і як, власне, вони допомагають вам.
Дійсно, зараз йде загальнобригадний збір на окопні реби. Це засоби, які створюють радіоелектронні перешкоди. Ми розуміємо, що зараз входимо в весняно-літній сезон, кампанію, коли значно кращі погодні умови для польотів Б П Л А. Більше того, ворог так чи інакше пробує застосовувати коптери зі скидами, еф пі ві-дрони, активну розвідку в повітрі крилами типу «Орлан», «Суперкам», «Зали». І ми розуміємо, що Засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронних перешкод, вони декілька різних варіантів роботи, різних варіантів дії, модифікацій, способу застосування, але принцип загалом один. Це те, що робить ворога, ворожого пілота фактично сліпим, його пульт не може зловити відеосигнал цифровий чи аналоговий від ворожого Б П Л А, це один варіант, або другий варіант – це ворожий коптер не може зловити через радіоелектронні перешкоди, завади, зловити керування. Також після цього вже сам коптер Б П Л А стає не керований, він або починає падати, або хаотично е- губиться в повітрі, або починає навпаки злітати вверх. Е- Суть в тому, що вороже Б П Л А втрачає і орієнтацію, втрачає заряд батареї, фактично падає, втрачається. І це плюс в тому, що ворог несе втрати в засобах, в техніці, в засобах Б П Л А, і також це означає те, що ворог, це чиєсь врятоване життя, особливо це, якщо це коптер типу Mavic чи аграрний коптер зі скидом або еф пі ві-дрон, тобто засоби радіоелектронних перешкод відрубили зв'язок, і фактично цей коптер не застосувався, і це врятоване життя моїх побратимів. Вкотре і вкотре я хотів би сказати, що життя моїх побратимів – це є найвища цінність, ми маємо максимально берегти. Тому я дякую вам за те, що закликаєте українців донатити, збирати, задонатити, власне, чашку кави, е, уже хоч і не ранній ранок, але все одно це задонатити чашку кави на потреби нашої бригади, наших побратимів. І загалом подяка українцям, які продовжують донатити своїм знайомим військовослужбовцям, побратимам, родичам, які виконують задачі на фронті, в силах оборони. Дуже велика подяка тим українцям, які на четвертий рік війни продовжують допомагати і донатити фондам, бригадам, яким, яких знають, яким довіряють. Ну і найбільша подяка фактично тим, хто донатить на нашу бригаду і допомагає нашій бригаді. Ми розуміємо, що наша бригада одна з найбільш ефективніших і виконує задачі в найбільш гарячих точках. Тому це дійсно важливо, і кожна ваша гривня, кожний ваш донат – це те, що допомагає закривати оперативні потреби, нагальні потреби, швидко тут е- закупати, тим паче в даному випадку реби не, ну, їх забагато ніколи не буває. Ну, це ті засоби, які на різних частотах ворог насправді не місті, він постійно вдосконалюється, постійно міняє частоти, коридори частот, принципи дії, чи аналоги, чи цифровий зв'язок, знову ж таки, керування, чи ті, ті чи інші системи.
Угу.
Тому, як то кажуть, засобів РЕБ на різних частотах забагато не буває. Чим більше ребів, тим більше така невидима радіоелектронна стіна, де не може пробитися фактично сигнал пульту керування ворожого пілота або сигнал від ворожого коптера до ворожого пілота.